У Полтаві люди зібралися, щоб попрощатися із сорокап'ятирічним захисником України Максимом Кочубеєм. Чоловік проживав у селі Пристанційне Новосанжарської громади. чотирнадцять років пропрацював електромеханіком електрозв'язку в «Укртелекомі». Згадує його доброту та професіоналізм колега Любов Андріївна.
Дуже жалко. Руки були в нього золоті. Він ішов усім назустріч, він був чуйна людина.
Із дві тисячі п'ятнадцятого служив у складі однієї з військових частин, начальником електростанції відділення телекомунікації взводу зв'язку. Захисник завжди був готовий підтримати, говорить його побратим Олександр.
Відповідний момент він, він не дав задню, він пішов і як справжній громадянин захистив не тільки свою батьківщину, і свою сім'ю.
Старший солдат Максим Кочубей загинув двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області. До двадцять сьомого жовтня цього року вважався зниклим безвісти. Тоді надійшла звістка про його загибель. Поховали військового у селі Пристанційне, звідки він родом. У захисника залишилися мати та брат.